Чому у всіх вийшло побудувати бізнес у 20 років, а у мене досі ні? Я не розумію. Всесвіт, у мене до тебе запитання велике. Насправді я хочу розповісти одну дуже важливу астрологічну тему, яка звучить так: ретроградність планет у натальній карті і чому ми можемо досягати успіху у тій чи іншій сфері трохи повільніше, аніж інші люди. Мені задали це запитання, тому я також з радістю на нього відповім.
Люди.
Якщо у вашій карті, наприклад, є ось ця позначка там ретроградний Меркурій, або ретроградна Венера, або Сатурн, або там будь-яка інша планета, то ви можете відчувати, що в певній сфері вашого життя ви розвиваєтеся повільніше, аніж інші люди.
Люди.
Іноді так буває, що у нас не виходить щось з першого разу. От я яскравий представник того, що у мене от ніколи з першого разу нічого не виходить, як би я не старалася.
Я
Я завжди маю докласти дуже багато зусиль. Наприклад, зробити другий раз, третій, четвертий і так далі. Якщо для мене ця справа, вона є дуже важливою, то я все одно досягну в ній успіху. Але це може бути дуже поступово. В моїй карті Сатурн у п'ятому домі, він ретроградний. Тобто це планета така карми, так? І от з минулого життя я могла принести певні помилки по цьому дому і по цьому знаку. Тому мені і важче досягати чогось саме в плані творчості. Що, наприклад, в натальній карті ретроградний Меркурій.
Наприклад.
Люди, які народжені в ретроградний Меркурій, це не новина, тому що Меркурій, він ретроградить іноді по 4 рази за рік. Тобто вірогідність того, що люди народяться в такий період, звісно, дуже і дуже велика. Якщо в карті ми бачимо такий показник, то в дитинстві може так бути, що дитина заговорила трошки пізніше, аніж інші. От таке може бути. Тому не потрібно прямо от переживати тотально за це. Такі ситуації можуть бути. Якщо в карті ретроградна Венера, то часто людина може пізніше, наприклад, вступити в шлюб або набагато пізніше заробляти там великі гроші. Звісно, тут ще потрібно враховувати дім гороскопу. Наприклад, якщо Венера там візьмемо в 10-му домі, то це якраз про кар'єрні досягнення. Тобто людина буде старатися, старатися, але ось цього успіху, такого тотального, якого б вона, можливо, хотіла і про який вона мріє, вона досягне трошки згодом.